Дехто приїжджає на Аляску, аби зникнути, сховатись від чогось. А іноді приїжджає у пошуку чогось. Та й знаходить. Я займаюся цією справою. Ці люди зникли сорок вісім годин тому.
То був останній захід сонця перед довгою ніччю. Вони, мабуть, збирались помилуватись тим дивовижним явищем.
Ні, упевнена, що це було вбивство.
Яким має бути переляк, аби вибігти на лід без взуття?
Це місце злочину! Годі вже тут блазнювати!
Думаєш, я хочу співпрацювати? Поглянь на себе. Хто у змозі тебе терпіти?
Лише цього разу ми маємо об'єднатися, аби закрити цю справу. А тоді крапка в стосунках.
Сподіваюсь. Справді думаєш, що зможемо їх знайти?
Доведеться повірити у диво.
У нас нічого немає, дідько!
Упорайся.
Вже третій день, а справа стає все заплутанішою.
Це місто Еніс. Воно не дає усіх відповідей.
Країна суцільної ночі забирає нас одне за одним.
Вижити тут занадто складно.